Розглянемо, як проводити прихід, переміщення, списання товару, готової продукції. Почнемо з приходу. Заходимо в пункт меню «Прихід». Для того, щоб зробити новий прихід товару, натискаємо кнопку плюс або правою кнопкою і вибираємо «Нова накладна». Вибираємо дату, постачальника зі списку. Якщо такого немає у списку, користуємося записом нового. Натискаємо кнопку плюс, вводимо нового постачальника і натискаємо кнопку «Записати». Вводимо номер накладної, якщо потрібно, і тиснемо кнопку «Записати». З'являється вікно введення товару. За допомогою кнопки плюс ми відкриваємо список товару. Можемо користуватися пошуком по коду товару, по найменуванню або по його штрих-коду. Ну, допустимо, введемо код товару. Програма автоматично шукає такий товар з кодом. Вказуємо відділ, на який робимо прихід, кількість в одиницях виміру, який зазначений в довіднику, тобто в кілограмах на даний випадок, ціна за одиницю або загальну суму вводимо за кількість два і чотири десятих кілограма. Далі переміщуємося на інший товар, який є у нас в накладній, і вводимо його в накладну. Хаотично вибираємо зі списку і показуємо на прикладі, як вводиться товар. Так само ми змінюємо відділ і вибираємо інший товар. Якщо нам потрібно відредагувати будь-яку позицію, ми можемо двічі класнути на ній, змінити відділ, кількість, змінити ціну і натиснути кнопку «Записати». В даному вікні ми можемо роздрукувати наступні документи: накладну на закупку, ціни з націнкою, а також закупівельна і ціна з націнкою. Можна теж зробити експорт даної накладної в Excel, відсортувати номером по порядку або по найменуваннях товару. Також у даному вікні ми можемо виконати наступні дії: стерти запис, стерти всі записи з накладної, повернути товар по необхідності. Вибираємо дату, кількість повернення.
Також в даному вікні ми бачимо процент націнки від ціни продажу. Для того, щоб тут відображався процент націнки, необхідно в довідниках на закладці «Товар» проставити необхідним записом галочку в полі меню. Покажемо на прикладі. Код товару тридцять п'ять. Він у нас відмічений, що є присутній в меню на продажі. Заходимо в прохідну накладну, повертаємося до нашої накладної і створюємо прихід даного товару. Вибираємо відділ, кількість, записати. Бачимо, що програма нам вираховує автоматично процент націнки від закупівельної ціни. Повернемося до, до накладної і подивимося, які можна операції з нею проводити. Редагувати накладну, тобто змінити дату, постачальника, ввести номер накладної. Оплатити. Вибираємо дату, вводимо суму, можемо з готівки з каси оплачувати або по перерахунку, вибираючи відповідний банківський рахунок. При оплаті накладної автоматично створюється запис в касі у розході готівки. Також можна підписати і відмінити підпис. Під операцію «Підписати» і «Відмінити підпис» кожен заклад виконує свою функцію. Ця операція служить для того, щоб виділити кольором відповідну нам накладну. У правій верхній частині екрану ми можемо фільтрувати накладні по деяким критеріям, тобто по даті вказати всі накладні. Також можна ще підключати і відділ. Перейдемо до внутрішнього переміщення. Щоб додати внутрішнє переміщення з відділу на відділ, заходимо в пункт меню переміщення, натискаємо кнопку плюс. Вказуємо дату і при потребі накладну. Вибираємо товар для переміщення. Стаємо на потрібну позицію і вказуємо, з якого відділу і на який переміщується відповідна кількість.
Є пошук по коду товару, по найменуванню. Зверніть увагу, що в даному вікні присутній компонент «Перехід в нове найменування». Це означає, якщо при переміщенні товар переходить в інше найменування, тоді ми вибираємо його нову назву. На прикладі це може бути сира риба переходить у філе. В переміщенні ми можемо виконувати наступні операції з даною позицією. Стерти запис, стерти всі записи, або виділити ряд записів, стерти їх, а також відредагувати, двічі класнувши і змінювати відповідні параметри. Перейдемо до переміщення страви. Тобто, в даному вікні з'являється список у нас вже готових найменувань. Допустимо, ми переміщаємо страву з відділу на інший відділ і вказуємо кількість в грамах. Автоматично програма вирахувала всі інгредієнти, які необхідно перемістити з відділа на відділ. Тут ми можемо роздрукувати накладну на внутрішнє переміщення. Перейдемо до списання. Вибираємо пункт меню списання «Товар». Вказуємо дату списання, при потребі накладну, кнопку «Додати». Вибираємо товар для списання, вказуємо підставу, яка попередньо заноситься у довідниках підстави списання, з якого відділу, і вказуємо кількість на списання. Тут ми можемо редагувати позиції, двічі класнувши на неї, змінюючи необхідні параметри, або стирати запис. Стерти запис або всі записи. Також видрукувати накладну на списання. Аналогічним чином відбувається списання готової продукції. Відмінність полягає в тому, що ми бачимо зараз список вже готової продукції. Можемо відфільтрувати по відділах, перемістивши заголовок в верхню частину екрану, також по групах меню, вибрати необхідну нам групу меню і вказати кількість на списання. Вибираємо підставу і вказуємо вагу, яку списано.
Проведемо ще один запис. В даному вікні можна стирати запис або стерти всі записи. Також видрукувати накладну на списання готової продукції. В правій верхній частині можна здійснювати фільтр по даті списання. Дякую за перегляд і приємної роботи з програмою.